Друзі, вітаю! Дональд Трамп почав погрожувати Зеленському у разі зривання угоди про рідкоземи. Це все лягає в стратегію, про яку ми з вами говорили. А, а Путіну сказав, що встановив чіткі дедлайни. Якщо Путін їх не виконає, може бути серйозна розмова. Трамп буде злий. Отак от. А, дві червоні лінії і для нас проблемами її пообіцяв відшмагати, а для росіян психологічний дедлайн. А причому Стубб каже, що це його перемога, цей психологічний дедлайн. Ну і пояснив в Лондоні, ну він приїхав, був так званий дебрифінг, каже, а, ну тому що Пасха і тому що в нього три місяці на посаді, от, тому і двадцяте квітня. От, а Трамп каже, що це його ідея, правда, ще він радився, чи можна довіряти Путіну. Що відповів Стубб про ці дедлайни, реалістичні, нереалістичні? А загалом, що буде з угодою, бо росіяни вже намагаються десь падати на хвіст Зеленському, і типу Дмитрієв каже, що вони вже почали працювати по рідкоземах. Знову ж таки, чиїх? По наших, на окупованих територіях. Давайте все це проаналізуємо, психологічні дедлайни. А новий уряд Німеччини виступив проти Угорщини. Каже, сюди, хто порушував дисципліну, будемо розбиратися. Ну, а в Тегерані зарядили всі ракети. Це їхня відповідь на розмови Трампа. Плюс є невеликий тест. Буде мир чи не буде, наскільки серйозний Трамп, буде зрозуміло на цьому тижні. Є одна паралель, з якою ви можете погодитись. Підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою. Друге, ми хочемо, щоб український YouTube все ж таки належав українцям, а не російським говорящим головам. Будь ласка, підпишіться, це надзвичайно важливо. Друге, зробіть донат. Останні кілька тисяч збираємо для наших хлопців. Дайвіжн, Запорізький напрямок, броньований бус. До півтора мільйони залишилось от стільки. Будь ласка, давайте почнемо тиждень, як каже Зеленський, потужно. Тому закиньте хто ранкову каву, хто а, частинку свого обіду. Повірте, хлопцям зараз треба більше. сто відсотків. Будь ласка, допоможіть сто, двісті, п'ятсот гривень, будь-яка сума. А, банка, картка, PayPal. Давайте доб'ємо, кілька днів відпочинемо і потім у нас будуть нові цікаві задачі, але про це пізніше. Давайте закриємо цей збір. Трамп каже, що встановив психологічний дедлайн Путіну. Знову ж таки, не знаю, чи це новий дедлайн, більше схоже на старий дедлайн, на старі інсайди.
От Трамп каже, що двадцяте квітня і все, психологічний дедлайн. Якщо я вважатиму, що нас обманюють, я буду цьому а, дуже не радий, каже Дональд Трамп. Я не знаю, що це <laughs> означає е, фізично. Ну, типу, не радий і що? Обваляться ціни на нафту. Ну, вчора обіцяли психологічні подвійні санкції, ракета по Росії. Ну, от Кеннеді казав, ви в нас ракету, ми в вас ракету Хрущову. Ви в нас сто, ми в вас двісті. Що значить я буду не радий? Тому що Трамп роздуває великого паперового змія з себе, тінь якого виглядає дуже велетенською, але в Кремлі можуть здогадуватись. Я вам вчора писав вечірнє відео, що насправді змій може бути паперовий. І ним маніпулюють, грають, обманюють. Ну, Трамп це підозрює, я думаю, дуже сильно, тому попросив з Фіном пограти в гольф. А гольф – це зараз головна гра президентів. Хочемо домовитись з Трампом, треба знайти прем'єр-міністра, який вміє грати в гольф, але добре, а не так, як наші деякі просто попозували в красивих шортах і все. Треба гольф грати. Хочете серйозного політика, готуйте його грати в гольф. Тоді можна вести розмову з Трампом. Ну от Стубб такий, їздить на лижах, бігає кожен день. От, не бухає по банях, не краде гроші, цей час тратить на спорт. Тому поїхав до Трампа, пограли в гольф. Ну і Трамп в нього запитав, чи можна довіряти Путіну. Ну, зрозуміло, що Стубб, ще той патріот з фінської криївки, каже, ні в якому разі Путіну довіряти не можна. Дедлайн правильно, каже Стубб. Він, правда, в Лондоні собі це приписував, Трамп собі, неважливо. Е, будь-яке підпирання Путіна добре. Багато хто вже каже, що Путін може і зірвати ці дедлайни, тому що йому вигідно тягнути час. Але хай він покаже своє обличчя маніпулювання і зривання дедлайнів, ніж знову цапом відбувайлом буде Україна. Тому Трамп йому ставить рамки. Те, що Трамп ставить дедлайни, говорить про те, що відчувається обмана Трампом зі сторони Путіна. Він бачить, що Путін бреше, маніпулює, і навколо теж така атмосфера, типу, Дональд Фредович, вас обманюють. Вас обманюють, Путін водить вас за носа, і він це бачить, тому вже починає такі речі робити навколо себе. От, але, знову ж таки, поки що жорстких, реальних, фізичних, політичних чи дипломатичних ударів в сторону Путіна не було. Удари і попередження пішли в нашу сторону, теж поки що не фізичні, не дипломатичні, але попередження.
Зеленському сказав, зірвеш, будуть великі проблеми. Рідкоземи Трампу важливі, але я вам говорив, наша стратегія полягає в наступному, так як писав Financial Times. Тягнем час, залишаємося в грі, і якщо угода розривається, то сто відсотків не повинна розриватись по нашій причині. Запропонувати ще три сценарії, правити кожну кому, а давайте порадимось, давайте проведемо нараду. Знову ж таки, ми ж навіть ще й не створили тимчасову слідчу комісію. Ви ж знаєте, що кажуть старі депутати, хочеш завалити питання, створи Т С К. І все, питання буде завалено. Тому ми до цього ще навіть не дійшли. Трамп одразу не ставить дедлайни, але каже, що зірвете, все, буде вербна неділя і буде бити вербою. Тому зараз, скажімо, нам треба грати супер друга Трампа, але казати, ну, дивіться, Конституція ось це не дозволяє. Вступ в Євросоюз ось це не дозволяє, а ось це не дозволяє Верховна Рада. Вони не проголосують. Ви ж пойміть, у нас там демократія, це не то, що там диктатура. До речі, деякі вже публічні спікери почали заявляти, що в Штатах створюється олігархія і диктатура. Не може бути, ми такого не бачили. От, а, але, типу, бачимо, що є карти, чим можна відбивати. Причому не треба казати, що там винен якийсь з переговорщиків чи президент. Посилатися на віртуальні інституції, Конституція, Є С, парламент не проголосує. Все. Час тягнути можна. Ми скажемо, ми ж теж не хочемо нікчемну, нелегітимну угоду. Щоб якийсь наступний уряд прийшов і її розірвав. Ні, ми хочемо вдовгу, ну, типу, щоб стояло так само довго, як Трамп-тауери по всьому світу. Тому ми якраз затягуємо. Наша стратегія дуже проста, треба це робити. Не е, дивуйтеся, якщо за кілька тижнів прийде Трамп і нам теж встановить психологічний дедлайн. Так, це можливо, але знову ж таки, слухайте, а в нас Конституція, вступ в Є С і парламент не проголосує. Тому зі всім згодні, але. Тому з цим питанням зрозуміло, бачимо, що тут робити. Інша проблема, що Трамп не бачить нас від слова взагалі в НАТО, а тепер візьміть угоду порожню, тобто вона на вихід гроші дає, а на вхід безпеку ні. Друге, він одразу закреслює вступ в НАТО. І для нас це створює проблеми. Причому реальні проблеми. В НАТО, він каже, Зеленський не буде. Знову ж таки, не хочу розчаровувати Трампа, вступає не Зеленський в НАТО. Зеленський в НАТО може і буде, ну, назначать нього генеральним секретарем. Чому ні? Ну, от, чи якимсь серйозним там полководцем. Може бути, ну, може, теоретично. От, але от Трамп каже, Україну точно не бачить. Каже, як би ви не хотіли, ні, ніколи цього не буде. Ну, ніколи в значенні Трампа це чотири роки. Хоча Трамп зараз ще раз повторив, що історія про третій термін не жарт. Він серйозно про це задумався і буде правити Америкою своєю кріпкою рукою ще дуже довго. Дуже довго. Ну, так він вважає і так він хоче. Як буде, знає тільки Бог. От. А, тому а, він нам встановлює дедлайни по НАТО ніколи. Простий дедлайн, але угода по вивозу копалин назавжди. Ну, важко помилитися, <laughs> тут нуль, тут максимум. Окей. Але, типу, заходять росіяни в чат і кажуть, а ми вже з американцями почали говорити про рідкоземи і почали створювати речі, які нам вигідні й потрібні. І тому вони кажуть, ми вже з ними в процесі. Це треба тримати і розуміти, бачити, що вони намагаються нас підсидіти. Знову ж таки, росіяни торгують нашим. Росіяни торгують нашим. Да, неприємно чути з вуст Трампа меседжі блока не так. Пам'ятаєте, дві тисячі четвертий? НАТО нет. Ну нічого, типу, переживемо, пройдемо, головне не втрачати тонус і динаміку, все рівно ми там будемо. Хоче Трамп, не хоче, буде інший президент, буде в нього третій термін, не буде, незрозуміло, але ми в НАТО будемо. Ми точно цю стіну проб'ємо. Але, ну, при Трампу може і ні. А, тому наш психологічний дедлайн, він точно не порушний. От, але росіяни підсиджують, і тут з цим треба працювати. Ще одна історія, яка відбувається в Штатах. Трамп каже, скоро ж мають продати TikTok, каже, на цьому тижні. От тепер дивіться, давайте візьмемо за приклад. Він каже, на цьому тижні заява, угода про TikTok буде укладена до кінця тижня. Сьогодні понеділок. Все, давайте поб'ємося об заклад. Буде угода чи не буде угода? Це тест на серйозність Трампа. От він каже, американські інвестори або заходять, точніше так, має зайти не китайський інвестор, або я його заблокую. Це він летів на літаку своєму Air Force One, до речі, він його теж хоче замінити, треба щось таке більш лакшерне, красиве, більше золота. От. І він каже, я хотів би, щоб TikTok лишився живим. До п'ятого квітня в них всі дедлайни, далі нічого не знаю, каже Трамп. От, а, і він їм поставив жорсткі умови. А, так, вони жорсткіші навіть, ніж то, що Путіну. В Путіна психологічний дедлайн, а тут же чіткий юридичний, враховуючи, що один перенос навіть був. Про що це говорить? От якщо Трамп, для китайців TikTok дуже важлива історія. TikTok – це інструмент впливу на американську політику, загалом на світову політику. Китайці зараз приходять до влади що на Шрі-Ланці, що на Сейшельських островах, в тому числі дякуючи TikTok. Їхні кандидати від Румунії разом з Росією до багатьох інших країн, в тому числі дякуючи TikTok. Велика палка, якою можна управляти в багатьох країнах. TikTok живий, TikTok веселий.
Можуть крутити. А, і в Штатах в тому числі. Трамп хоче зібрати все під єдиним золотим куполом, в даному випадку це не про оборону, а про політичну медійку, для того, щоб цим управляти. Тоді й зрозуміло, що і третій термін буде не за горами. Але ось давайте це візьмемо, я не хочу натякати, буде це, не буде, мені самому цікаво. Це дуже конкретна, чітка заява. Реалізує він це на тижні чи ні? Ось це буде натяк, реалізує протягом місяця заморозку в Україні чи ні. Це тест на серйозність його слів, на твердість його руки управління цими проектами, які він сам вибрав як домінуючі. Ось це проста відповідь. Розумієте, давайте подивимося, наскільки він реально, ну, справжній змій чи паперовий. Ось це буде тест. Подивимося. Він не визначальний, він не буде сто відсотків репрезентативний, але це покаже, який він в маленькому, щоб розуміти, який він буде в великому. Чисто біблійська істина. Тому подивимося, слідкуємо за Тіктоком, так чи ні, ось по цьому буде багато що зрозуміло. Ну і, власне, новий уряд е- Німеччини каже, що треба покарати поганих хлопців. Натякав на Орбана, що треба взяти їх за жабри чи за уздя і, власне, покерувати ними правильно, тому що вони рушать Європейський Союз. Причому це каже не тільки команда Мерца, до цього доєднується і команда Шольца. Виглядає, що коаліція дійсно стала єдною, хоч одні ліві, другі праві, консерватори, соціал-демократи, але є в них дещо спільне – сильна Європа, сильна Німеччина. В цій конфігурації є місце для сильної України. Тому нам така коаліція подобається. Вона достатньо антиросійська, вона автономна і пронезалежна по відношенню до Штатів. Вони не скиглять, якщо Штати йдуть, кажуть, значить, самим треба ставати сильнішими. Значить, Volkswagen має випускати танки, а не Volkswagen, не машини, а танки. Ось нам таке подобається. Повернення сильної Німеччини в гру, посилення України, послаблення Угорщини, тому що вони знають, Угорщина живе і харчується за ті самі гроші, за які харчувалася е- альтернатива для Німеччини. Це їхні вороги, вони це розуміють, вони це зроблять. Шольц, більше того, зробив заяву по Канаді. А Шольц зробив заяву, що каже, що ну, Трамп же атакує Канаду, він каже, це не чиясь федеральна держава. Тут осторожніше і з більшою повагою до незалежності. Ось тут треба відзначити Шольца, який іде в контраверсію з Трампом.
І антиросійські заяви Мерца і Шольца – це супер. Нам таке підходить. В Угорщині, правда, ще досі живуть в парадигмі «Росія наше все». Ну, їхнє все, зрозуміло, що. Каже, що Сіярто сказав, мене просто порвала ця новина, я коли зранку її прочитав. Сіярто вважає удари по енергетичній інфраструктурі Р Ф загрозою суверенітету Угорщини. Тобто це визнання, що Угорщина енергетична колонія Росії. Типу, б'єте Росію, ми будемо прикидатися, що б'ють по нас. Угорщина незалежна, вільна держава в Є С і в НАТО, двох ворогуючих до Росії структурах. Нащо ви принижуєтесь як раби? Просто це рабське мислення і в Орбана, і в Сіярто. Це обидва два російських агенти, Ф С Б, п'ятий департамент, їхнє офіційне працевлаштування, там їхні трудові книжки лежать. Але нащо ви народ Угорщини принижуєте? Покидьки ви пострижені. Розумієте? Ну, типу, вони, який суверенітет Угорщини? Зараз Путін ваш суверенітет цей продає трубу дружба, friendship називається, Трампу. І він пропонує, говорить, давайте це продамо, ви будете управляти і Угорщиною, і впливати на Україну. На Україну насправді це не сильно вплине, ви знаєте. Це була кормушка деяких президентів, бабло звідти виводили. Просто заробляли. Тут купляєш, там продаєш, Медведчук заходив в будь-який кабінет, і все було шикарно. Заробляли гроші. Інструмент корумпування банкової. Просто щоб розуміли. Ну от тому <clears throat> бачимо, що а, Угорщина просто лягає під Росію, і позиція Мерца в цьому випадку для нас насправді дуже правильна і дуже потрібна, через те, що хтось мусить поставити їх на місце. Це нормально, це будемо ми і німці сто відсотків, і ви це знаєте. І дві останніх заяви. Прем'єр Гренландії відповів Трампу: ми не належимо нікому. Свіженький прем'єр, тільки що обрали. Звати його Єнс Фредерік Нільсен. От, і каже, що його країна не належить нікому і самостійно визначає своє майбутнє. Так він відреагував на зазіхання Трампа, приїзд Джей Ді Венса і багато інших речей. Ми повинні слухати, коли інші говорять про нас, але ми не повинні реагувати е, на це зі страхом. Ми повинні реагувати спокійно, з гідністю та єдністю. І саме через ці цінності ми повинні чітко і спокійно показати президенту С Ш А, що Гренландія наша. Так було вчора, так і сьогодні, так буде в майбутньому. Приблизно так само на слова Трампа і конфлікт із Трампом відреагував Іран? Трошки по-своєму. Вони просто всі ракети, що були, зарядили в свої підземні міста і сказали, ну, типу, давайте за вами наступний крок. Трамп обіцяв їх обстріляти, от, а, але поки що йдуть агресивні торги. Чому це важливо для нас? Окупація можлива і захід силовий в Гренландію – це автоматична легалізація Криму для Путіна, тому, тому нам цей кейс важливий. Друге, ми там трохи на шпагаті, бо в одній угоді, яку ми підписували з Данією, ми повинні захищати Гренландію, а в другій угоді, яку ми підписували з Штатами, вона, правда, з сайту зникла, то ми повинні бути на стороні цих, на стороні американців. Тому тут треба прийняти Соломонове рішення, або ніде не бути, або з обидвох сторін бути, ну, неясно. Це треба буде обговорити в парламенті, у нас там є спеціально спеціалісти, вони це точно вирішать. І чому Іран важливий? Тому що війна в Ірані вигідна Китаю, Штати не ними будуть займатися, а Іраном. Друге, <clears throat> це теж відволікає світ і Штати від нас. Да, це трошки послабить Росію, послабить, шахедів буде менше, але шахеди вони почали виготовляти самі. Але для нас це буде історія про те, що Штати точно підуть з Європи, і Штати завіснуть і не в Китаї, і не проти Росії, а будуть займатися взагалі середнім питанням. Тому для нас це не найвигідніша історія. Ну і останнє. Трамп поговорив зі Стармером про тиск на Путіна. Є відчуття, що Трамп розуміє, що його водять за ніс і розводять. Тому говорить Стармером, Стармера позиція проукраїнська, антипутінська. Це добре. Правда, теж, чесно, ні про що вони не домовились, сказали, будемо далі продовжувати тиснути на Путіна. Незрозуміло, в чому цей тиск визначається. Більше ми бачимо ігри з Путіним. Ну, але в будь-якому випадку ці вихідні можна віднести. До речі, найгучніші заяви Трамп робить, коли з вихідних летить в Білий дім. Таке враження, що основна робота відбувається в Мар-а-Лаго. От, а він летить в Вашингтон і там дає головні заяви, чим буде жити ось цей політичний тиждень. Так? То бачимо, що певний перелом відбувся. І те, що він запросив не президента там Казахстану чи Іванашвілі пограти в гольф, а те, що він запросив дуже антиросійську державу, її лідера, досвідченого Алекса Стуба, це добре. Значить, Трамп щось підозрює, Трамп щось розуміє. Да, ще не Зеленського запросив на гольф. Ну от, я, до речі, знаю, є один кандидат, який себе вже продає як любитель гольфу, але, боже збав, корупціонер страшний. Всю енергетику українського грабує, ще й гольф погано грає, но продає Зеленському себе, говорить, готовий їхати туди. Ну, от, ні-ні-ні. Але, що, що важливо, щелчок відбувся. Тобто Трамп розуміє, він ще не на нашій стороні теж, не, не, не рожеві окуляри, ура патріотизму нам зайвого не треба. Помагаємо армії, боремося, слідкуємо. От, але Трамп розуміє, що Путін з кинжалом в пазу, за пазухою, що може вдарити. Якщо він в Стуба питає, знову ж таки, дуже важливо, хто приїхав.
Антиросійська країна, країна, яка два рази втерла носа Росії. Розумієте? Він не почав в нього питати про фінляндизацію. Можна довіряти росіянам чи ні? Готові битися чи ні? Будемо разом допомагати Україні чи ні? Стубб проукраїнський. Да, хитрий, да, да, складний, але проукраїнський. І більш досвідчений, ніж Санна Марін, більш досвідчений, ніж багато хто інший, і більш радикальний. Бо якщо взяти попередніх лідерів, більш м'які були. Говорити з Путіном, там поспілкуватися, пообніматися. Ні-ні-ні, цей жорсткіший. Більше зброї, більше підтримки України, більш проактивна позиція Фінляндії. Загалом Фінляндія виросла. Там, де Польща була суперактивна в двадцять другому і допомагала українцям і зброя, і обміни, то Польща десь почала зникати в внутрішніх перипетіях. Вибори їх трохи забрали, трошки ця антиукраїнська риторика їх трохи забрала, то фіни навпаки мобілізувалися навколо України і вийшли в лідерські позиції в оцих глобальних процесах щодо переговорів. Це непогана історія. До речі, якщо Путін хоче там перемовини в Мінську, в Стамбулі чи, наприклад, Австрія вчора з'явилася, говорить, ми не антиросійські, то ми хочемо в Хельсінкі. Фінляндизація повинна статися з Росією. Росія своїм фашизмом заслужила на фінляндизацію. Ось кому пасує фінляндизація. І це буде помста фінів і смиренна рубашка від України, Росії. Ось хто сьогодні потребує, вимагає, просто кричить, аж пишіть фінляндизації. Ось така, друзі, історія. І коли питають, що з цим робити, якщо Захід ще не готовий на розвал Росії, бо бачить її на стороні в війні з Китаєм, то фінляндизацію їй в європейській частині точно треба організувати. А, друзі, напишіть, будь ласка, чи почує Путін ось ці психологічні дедлайни від Трампа, перше, друге, чи, можливо, вони видаються йому вигідні, і це насправді слова Путіна, просто вустами Трампа. Ну і загалом, щоб ви відповіли на місці Алекса Стубба, якби вас Трамп запитав, чи можна довіряти Путіну. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете мати останні інсайди з переговорного треку від західних дипломатів, від західних журналістів, від дипломатів і політиків, зрозуміло що. А, і третє, точно треба допомогти Збройним силам України. Хлопці з Division, Запорізький напрямок, броньований бус. Залишилось зовсім трошки. Включіться, будь ласка, і спробуємо сьогодні це закрити. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.